Посадовця Держпродспоживслужби Волині запідозрили в отриманні хабаря. Щоб випустили за кордон, поклав двісті євро. Раніше судимий за крадіжки молодик хоче вирок, аж не сила терпіти. двадцятиоднорічний торговець зберігав психотропів на суму понад двісті п'ятдесят тисяч.
Населений пункт Іванівка Херсонської області. Саме тут обірвалась земна дорога лучанина Олександра Андрусіка. Це сталося двадцять першого липня під час виконання бойового завдання. Життя – найвище, що лише може бути, що віддають українці за право мати свою країну.
Господь дарує життя для того, щоб людина ним насолоджувалася, для того, щоб вона жила щасливо, в здоров'ї, благополуччі. Господь не дарує людині життя для того, щоб його знищити, вбити і так далі. Але, на превеликий жаль, сьогодні ота вибрана, оті вибрані, скоріш вибрані, боронять кордони нашої держави. Ніхто собі і десь на якусь мить не міг допустити, що нам доведеться боронити кордони своєї держави із тим братом, який себе називав, звісно, в лапках. Тому що, напевно, були від нас дуже відкриті очі, довірливі, а у цього брата в лапках ніж був за спиною.
За кілька тижнів йому могло би виповнитися сорок сім років. Могло би, якби не війна. Провести в останню дорогу загиблого воїна, а також розділити горе сім'ї прийшли знайомі, колеги і небайдужі люди. Всі, хто знав Олександра Андрусіка та його родину, кажуть, це дуже патріотична, порядна українська сім'я.
Ну, це люди унікальні, добрі люди. Чоловік теж, Наталії Григорівни, був військовим. І оце син. І в нього один син залишився студент у Львові. Пам'яті будуть завжди в нашій, тому що вони віддали за нас.
за майбутнє наше.
Пам'ятає загиблого військовослужбовця з маленьких років пані Зоя, яка знає матір героя. Каже, народили своїх синів в один рік. Свого вона втратила за трагічних обставин давно. І ось ще в однієї матері єдиного сина забрала війна.
Дуже добра дитина, слухняна. Яка, я не знаю, як так. Ви прийшли підтримати? Так, я і на роботі зараз, але вибігла, щоб підтримати. Це ужас, що зараз робиться. Щоб то також такого я не, і в історії не чула, щоб тако запихали дітей в бус і тримали там. Ваш Аверс чи хто? Ну, ви ж були там, де в цьому, в гаражі десь тримають. Що це таке? Хіба так можна? Та хай йдуть ті воювати. Чого ніхто не йде воювати? Скажіть мені.
Олександр Андрусік залишив своє продовження – єдиного сина. Прийшла підтримати свого учня його вчителька. Розповідає, батько цього учня цікавився його навчанням і з великою шаною ставився до праці вчителів.
Я з ним мала справу, оскільки вчила його сина, була класним керівником його сина. І зазвичай з мамами більше спілкуєшся. А тут тато залишив після себе слід позитивної, доброї, щирої людини. Ну, просто серце розривається. Дуже хороший батько був, цікавився, завжди вітався, завжди приходив, питав. Ну, позитивна людина. Дуже шкода. Мені хочеться, щоб саме діти знали, що, що ці герої помирають не, не дарма, що вони мають підняти Україну.
Після спільної молитви за упокій душі спочилого військовослужбовця Олександра Андрусіка провели в останню земну дорогу. Його місцем вічного спочинку став сектор військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. На війні загинув герой з Камінь-Каширської громади Volyn Олександр Романович. Молоде життя обірвалося під час виконання бойового завдання двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. В районі оголошено дні жалоби.
Страшна війна без жалю забрала ще одне життя військового із Ратнівської громади, який боронив українську державу від російського окупанта. Стало відомо про загибель молодшого сержанта сорокашестирічного Юрія Сарапіна. Військовий із Ратного загинув під час мінометного обстрілу, мужньо виконуючи військовий обов'язок у бою за Україну. Про час, дату та місце прощання із воїном повідомлять додатково. В Нововолинську провели в останню земну дорогу захисника Володимира Скребньова. Він любив життя. Хотів жити, працювати, мріяти та втілювати свої цілі у вільній та мирній країні.
Коли російський ворог напав на нашу землю, Володимир, не вагаючись, став на її захист. Він боровся за своїх рідних, друзів, за кожного з нас. Нагадаємо, тридцятичотирирічний військовий Володимир Скребньов із селища Благодатне загинув двадцять другого липня у Харківській області. На війні загинув волинянин Михайло Кузьма. тридцятип'ятирічний лучанин Михайло Кузьма був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду старшого стрільця першого аеромобільного відділення другого аеромобільного взводу десятої аеромобільної роти. Загинув солдат двадцять шостого липня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Георгіївка Донецької області. Про час, дату та місце прощання з воїном повідомлять згодом.
На війні загинув сорокатрьохрічний ковельчанин Юрій Семенюк, солдат, розвідник-далекомірник мінометної батареї. Волинянина мобілізували цьогоріч у лютому. Свій останній бій Юрій Семенюк прийняв на Донеччині, неподалік села Калинівка. Захисника смертельно поранили під час ворожого мінометного обстрілу. Сталося це двадцять сьомого липня. Прощання з воїном відбудеться завтра, тридцятого липня. Поховають героя на алеї почесних поховань міського цвинтаря.
На війні загинув двадцятивосьмирічний лучанин Олексій Цехош. Він був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира мотопіхотного відділення. Сержант Олексій Цехош загинув двадцять сьомого липня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Залізне Донецької області. А в озері Світязь на поверхні води біля берега відпочивальники побачили тіло людини. До приїзду фахівців Де Ес Ен Ес тіло жінки з води на берег дістали очевидці. Рятувальники, які прибули на місце виклику, спільно з працівниками екстреної медичної допомоги швидко розпочали серцево-легеневу реанімацію. На жаль, вісімдесятидворічну жінку врятувати не вдалося. Відомо, що жінка пливла з однієї бази до іншої і посеред води відпочивальниці стало зле.
На жаль, випадок, який трапився у селі Світязь на наймальовничішому озері нашого краю, засвідчив той факт, що громадяни не завжди дотримуються правил безпеки, про які ми щоденно розповідаємо як силами тих рятувальників, які чергують на постах, так і за допомогою нашого інспекторського складу. Людина фактично стала жертвою, не скажу, що власної безпечності, але трагічних обставин. Тому закликаємо всіх громадян безпечно відпочивати там, де є рятувальні пости, де вони функціонують і де можна буде надати їм, людям, кваліфіковану допомогу. Це вже сорок перший випадок цього року трагічний, який трапився на водоймах Волині.
На Любешівщині дитячі пустощі з вогнем ледь не закінчились трагедією. На території приватного домогосподарства у селі Нові Березичі трапилася пожежа, горів стіжок із соломою. Вогонь ледь не перекинувся на сусідські будинки. Завдяки рятувальникам ліквідувати загорання вдалося швидко.
У Любешівській громаді трапився випадок що, щодо пожежі, яка була спричинена, ймовірніше за все, пустощами дітей з вогнем. І це ще раз повинно застерегти всіх дорослих, особливо які наглядають за малолітніми дітьми під час канікул, не послаблювати за ними нагляд, пояснити їм небезпеку щодо використання і забавок з відкритим вогнем. Це може призвести як до пожежі, так і до трагічних випадків, які, на жаль, траплялися в нас в області минулих років.
Поблизу Луцька дорожньо-транспортна пригода ледь не закінчилась трагедією. Водій легковика наїхав на неповнолітнього велосипедиста, який вискочив на дорогу. Поліція вкотре нагадує батькам пильнувати за своїми дітьми та розповідати про правила поведінки на дорозі.
Житель Луцького району, керуючи автомобілем «Фіат Пунто», допустив наїзд на десятирічного велосипедиста, який раптово виїхав на головну дорогу. Внаслідок автопригоди хлопець отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Водій транспортного засобу тверезий.
Волинські оперативники викрили зловмисника, який займався збутом психотропів на території Волині та Львівщини. За незаконний промисел наркоділку загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю затримали двадцятиоднорічного зловмисника на одній з вулиць Львова. При собі він мав тридцять закладок з ймовірно психотропною речовиною альфа-пі ві пі. Поліцейські провели обшуки у помешканні наркоділка. Там виявили і вилучили майже триста готових закладок з психотропами, загальною вагою майже триста грамів. Окрім цього, після аналізу здобутої інформації правоохоронці встановили місцезнаходження ще сто п'ятдесят грамів заборонених речовин. Вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку становить понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Пропонував волинським прикордонникам хабар, аби його випустили за кордон. В той час, як у подібних історіях про виїзд із України суми ймовірних хабарів сягають навіть десяти тисяч доларів, чоловік поклав прикордонникам двісті євро. Тих, звісно, дві купюри не спокусили. Стражі кордону викликали поліцію. Вже стало відомо, який вирок оголосили чоловікові. Сам він уродженець Житомирщини. Гроші давав у службовому кабінеті заступників начальника відділення прикордонної служби. Поклав двісті євро на дивані під формений головний убір прикордонника. Чоловік визнав свою вину, вже після розслідування пішов на угоду з прокурором. Правоохоронці та підсудний зійшлись на покаранні у виді штрафу. За пропозицію хабаря чоловік заплатить тридцять чотири тисячі гривень.
У селищі Олика жінка знайшла на дорозі чужу банківську картку і ледь не сіла до в'язниці. Власниця загубила свою картку, а та була з безконтактною технологією проведення платежів. Тож панянка, котра надибала згубу, спокусилась на чужі гроші. Не стала шукати власницю картки, а пішла до магазинів робити покупки. Жінка скупилася на вісімсот п'ятнадцять гривень і розрахувалась знайденою карткою. Певно, сподівалася, що ніхто про це не дізнається. Втім, не сталося, як гадалося. Дії панянки кваліфікували як крадіжку. За це її ледь не посадили до в'язниці на п'ять років. Жінка розкаялась, повернула гроші.
п'ять, десять, двадцять.
Власниця банківської карти просила суворо не карати, тож усе обійшлося одним роком іспитового строку. Проте кримінал за своїми плечима тепер жінка все ж має.
Вихідними в ході патрулювання поліцейські в одному з сіл Ковельського району зупинили тракторець марки «Кентавр». Як з'ясувалось згодом, під час перевірки патрульними документів водій даного транспортного засобу демонстрував усі ознаки алкогольного сп'яніння. Результати тесту виявилися позитивними. Згодом водій вирішив, так би мовити, порішати питання на місці та почав пропонувати правоохоронцям хабар, поклавши до багажника поліцейського авто майже п'ять тисяч гривень.
двадцять сьомого липня під час патрулювання поліцейські відділу реагування патрульної поліції у Голобах зупинили мотоблок, який рухався без номерних знаків. Ним керував сорокаоднорічний місцевий житель. Під час перевірки документів та спілкування з водієм правоохоронці помітили, що чоловік має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Поліцейські запропонували чоловіку пройти тест на місці. Він погодився, пристрій показав результат нуль цілих дев'яносто п'ять сотих проміле. За уникнення відповідальності за нетверезе водіння чоловік намагався надати поліцейським неправомірну вигоду. Він поклав до багажника службового авто гроші, це чотири тисячі вісімсот гривень. Цей факт задокументувала слідчо-оперативна група, яку на місце викликали співробітники сектору реагування патрульної поліції. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Даний епізод був зафіксований на нагрудну камеру патрульного. Наразі триває досудове розслідування. За інкримінованими обвинуваченнями підозрюваному загрожує до чотирьох років позбавлення волі.
Судять працівницю податкової служби, яку звинувачують у хабарництві. Посадовицю Головного управління Державної фіскальної служби Волині затримали ще у жовтні дві тисячі сімнадцятого року, а судова тяганина триває й досі. За матеріалами слідства, екс-працівниця налагодила цілу схему незаконного збагачення і систематично вимагала подяку за списання боргових зобов'язань підприємствам та підприємцям. Прокуратура наполягає, що чиновниця брала так званий тридцятивідсотковий відкат в той час, як держава втрачала значні суми. За попередніми даними, збиток оцінюється майже в мільйон гривень. Тож тепер обвинуваченій загрожує до десяти років за ґратами. Серед свідків у справі, яких запросили для дачі показів як фізичні особи-підприємці, так і великі компанії. Здебільшого допитані у суді кажуть, що не мали ніяких злочинних домовленостей з обвинуваченою і гадки не мали про шахрайство.
Ну, який мені зміст його там списувати чи ще що, тому що я так розумію, про що ви говорите. Тому що є питання, чи я знайомий з кимось, чи не знайомий, абсолютно не знайомий. І взагалі е, я не знаю, що так сталося.
В залі суду точились запеклі баталії. Адвокати підсудної вимагали відводу прокурора, адже один зі свідків заявив, що відразу перед засіданням мав приватну бесіду з прокурором, під час якої начебто той запропонував нагадати обставини справи і почитати протокол допиту.
Провадження. Що ви мали на увазі, що перед судовим засіданням вам прокурор дав зачитати письмові, почитати письмові показання? Це ваші показання були?
Ви пам'ятаєте суть справи? Ні, вже не пам'ятаю. Ось, будь ласка, е, познайомтесь.
Де це відбувалося?
Вон тільки що п'ятнадцять хвилин тому.
В коридорі відбувалося це?
Ні, тут.
Тут відбувалося.
Так.
І він вам надавав письмові якісь показання, які ви раніше давали?
Ну так.
Надавав почитати. Ви їх почитали, так?
Так, так.
Зрозуміло. І він сказав, щоб ви їх почитали для того, щоб згадали, що, що ви говорили слідству.
Ну, він мене не заставляв прочитати.
Ні, я не говорю про застав... що заставляв.
Так, він мені сказав, маєте бажання ознайомитися? Так, маю.
Зрозуміло. І ви перечитували ці показання?
Так.
Зрозуміло. Більш немає в мене запитань, шановний суд, до даного свідка. Наступне в мене буде заява про відвід прокурору в даному кримінальному провадженні.
Сторона захисту переконана, це ніщо інше, як тиск і намагання вплинути на покази свідка. Окрім того, свідок заявила, що має сумніви, чи дійсно її підпис стоїть у протоколі.
Прокурор, не просто пред'явивши протокол а, свідку перед судовим засіданням, як підтвердила свідок, і ми це спостерігали в судовому засіданні, прокурор ще й вдавався до тиску на свідка для того, щоб вона повідомила ті обставини, які були зазначені у протоколі. Однак Слава Богу, це не вдалося у зв'язку з тим, що свідок вказала про те, що це не її показання, хоча підписи схожі.
Суддя оголошує перерву. Поки адвокати готують письмове клопотання про відвід прокурору, стурбований прокурор комусь телефонує і, ймовірно, консультується.
Невідведення прокурора Божка від підтримання ним обвинувачення в суді з врахуванням кількості свідків, які ще підлягаються допитати в даному кримінальному провадженні, такий може продовжити е, вчиняти подібне або ж може вдатися до тиску на свідків, які ще є недопитаними у кримінальному провадженні.
Суддя в клопотанні сторони захисту відмовляє. Прокурор рішенням задоволений, натомість обурюються адвокати. Весь цей час непорушний спокій намагається демонструвати сама обвинувачена. Однак під час допиту свідків помітно нервує, від коментарів відмовляється, а від об'єктиву камери та поглядів присутніх ховається за темними окулярами. Наступний свідок вказує, що дійсно факти переведення грошей на приватну карту мали місце, начебто за приватні консультаційні послуги.
Е, Винагороду сплачував, ну, і за те, що, ну, я не раз консультувався, це було, ну, якби оплачував.
А кому ви сплачували цю винагороду і яким чином?
М, На картку, але на картку я не пам'ятаю, ну, кому саме м, платив на картку, але не Ковальчук точно.
Чи знайома вам така особа, як Ковальчук Тамара Степанівна?
Ні.
Не знайома. Чи перераховували ви грошові кошти на е, картку Ковальчук Тамари Степанівни?
Я не пам'ятаю цього. Можливо, ну, можливо, перераховував, але сто відсотків я не пам'ятаю. Чи, ну, я ж кажу, за е, те, що я консультувався, я перераховував кошти.
Каже, що за певну суму коштів посадовиця мала позитивно вирішити питання з заборгованістю.
Ну, мова була про те, що там в процесі діяльності буде якась там частково списана сума податкового е, навантаження, і відповідно за це там, ну, якусь винагороду я би мав заплатити. Ну,
Кому заплатити, пам'ятаєте? Кому ви зазначали в тій заяві? Чи не пам'ятаєте?
м, ну, прізвище не, не пам'ятаю.
А далі неочікувано свідок заявляє, що правоохоронці чинили на нього тиск та погрожували звинуватити у пособництві.
Треба приїхати і дати показання, е, написати заяву. Якщо я цього не зроблю, то ну, я буду як співучасник.
Тож поки не зрозуміло, чи свідки просто не пам'ятають практично ніяких обставин справи співпраці з обвинуваченою, чи просто не бажають розголошувати деталі ймовірної корупційної схеми, і чи люди в погонах справді чинили на них тиск. В наступному судовому засіданні продовжився допит свідків, однак вже очікувано присутнім куди цікавіше було спостерігати за баталіями прокурора і адвокатів. Так, останній буквально звинуватив прокурора у неналежній підготовці до засідання, зокрема щодо виклику свідків.
Викликався свідок Ткаченко Володимир Вікторович, який на даний час перебуває за межами території України, з чим відповідно не може з'явитися в судове засідання.
Що стосується свідка такого, як Ткаченко, я просто не розумію, звідки прокурор бере ці відомості, що він знаходиться за кордоном. Сьогодні, наскільки я промоніторив, відповідно до реєстру судових засідань, Ткаченко прийматиме участь в Ківерцівському районному суді.
Тож тепер тільки суд зможе вирішити цю вкрай заплутану історію, де до обвинувачень у хабарництві доєднались і заяви про процесуальні порушення та навіть тиск на свідків. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
дев'ятнадцять команд трьох вікових категорій змагались за першість на літньому кубку з баскетболу три на три, який цими вихідними відбувся у Луцьку на мультифункціональному майданчику поблизу парку культури і відпочинку імені Лесі Українки.
Літній кубок з баскетболу три на три в трьох вікових категоріях. Діти дві тисячі десятого — одинадцятого року народження і діти дванадцятого — тринадцятого років народження і молодші. І доросла категорія. Загалом дванадцять команд дорослих, плюс чотири команди дві тисячі десятого року і три команди дві тисячі дванадцятого року. Звичайно, дітям влітку потрібна така активність для того, щоб вони, скажімо, були замотивовані тренуватися, розвиватися.
Єдиною немісцевою командою був колектив «Лучники» з Кракова. Хлопці волиняни, але вже рік навчаються у польському коледжі. Як зізнаються, там таких змагань не проводять, тому вирішили спробувати себе у Луцьку.
Привіт, я Денис, це Влад та Влад. Е, Ми родом з Volyn, з містечка Локачі. Е, Зараз вже як рік навчаємось у Польщі, е, біля Кракова Живець Лучник. Е, Ось. Та приїхали сьогодні з Кракова.
Сьогодні зіграли, зіграли три рази. На жаль, не змогли виграти, бо дуже гарні суперники, проти яких дуже справді тяжко грати. Ми самі не очікували цього, але ми гарно провели час, ми всі за дуже і дуже задоволені.
У наймолодшій віковій групі дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років народження найсильнішою стала луцька команда «Шторм». Вони виграли обидва групові матчі та здобули перемогу у фінальному поєдинку.
Гра була дуже насичена. Видно було, що наші противники були підготовлені, але із-за того, що ми командно зібралися, ми змогли їх перемогти.
У такому складі хлопці грають лише рік, але за цей час гарно підготувались і результати втішають, що додає азарту і бажання продовжувати тренуватись для покращення своєї майстерності.
Я займаюся баскетболом майже три роки. Перший раз пішов до свого першого тренера Ілля Вікторович Бедлінський. Мені дуже це сподобалось, і я далі продовжую грати в баскетбол. І мені дуже подобається, що бувають такі турніри.
Змагання відбувались паралельно у різних групах. Звісно, найзапекліша і найцікавіша боротьба за лідерство тривала серед дорослих команд, які мають чималий досвід та ігрову практику. У фінальному поєдинку за кубок першості сильнішого довелось визначати в овертаймі. Впродовж основного часу на крок попереду були баскетболісти команди з цікавою назвою «Терористи», у складі якої виступав екс-гравець професійної баскетбольної ліги Дмитро Швагринський. Проте молодші і запальні хлопці колективу «Бет» зуміли в кінці зрівняти рахунок, але у додатковий час досвід старший переміг, і кубок першості дістався терористам. У середній віковій групі дві тисячі десятого-одинадцятого років народження сильнішою стала команда «Єноти», а в наймолодшій золоті нагороди дістались баскетболістам «Шторму». Такі змагання на літніх канікулах традиційно організовує баскетбольний клуб «Старий Луцьк» за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», аби залучити більшу кількість дітей та в подальшому мати хорошу основу для відбору у дитячі та юнацькі збірні.
Незважаючи на те, що зараз канікулярний період, діти продовжують займатися улюбленим видом спорту. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримав літній кубок міста з баскетболу три на три, адже дуже важливо підтримувати це прагнення дітей вдосконалюватися, прагнення займатися спортом.
Багато дітей, які в процесі літа долучилися до нас, батьки залучені, вже знайомі з тренерами, і я думаю, що це позитивно скажеться на якраз наступному баскетбольному сезону для них.
До кінця літа організатори планують провести ще кілька турнірів, аби діти могли цікаво і з користю провести літні канікули. Ольга Яцюк для новин на часі.
Зазвичай саме літо асоціюється з відпочинком. Активний на присадибній ділянці чи на березі моря. Відвідувачі універмагу Луцьк традиційно мали нагоду поспілкуватись на цікаві теми в прямому ефірі Радіо Аверс, тож охоче розповідали про відпочинок влітку.
Відпочинок?
Це проводити час з близькими друзями, а займатися справою, яка дуже подобається, яка надає е, ну, якесь натхнення.
Життя для того, щоб використовувати будь-яку мить для відпочинку. Е, Я не кажу, щоб не працювати <laughs> на городах, але знаходьте раціональний час, бо сім-десять днів так відновить ваші сили і ментальне, і фізичне, і емоційне здоров'я, що е, ви з новим ресурсом будете працювати навіть на тому ж городі.
Для мене особисто достатньо чотирьох-п'яти днів, отак, щоб вже повалятися, геть поніжитися, поплавати вдосталь, ось таким чином.
Літній відпочинок для мене асоціюється, як мінімум, з відсутністю школи, відсутністю навчання. Це найголовніший фактор.
Для мене це якісний відпочинок з друзями, табори, теж поїхати десь покупатися, провести час з рідними. Ну, взагалі якісно провести час і відпочити від цього, перезавантажитись.
Цього четверга у галереї вітань ви маєте нагоду поговорити на тему дружби. З шістнадцятої до вісімнадцятої години вас чекатимуть на першому поверсі центрального універмагу Луцьк.